Вітаю! В ефірі програма «5 хвилин плюс». За ініціативи центральної влади при обласній державній адміністрації створили громадську раду. Мета організації – зробити роботу ОДА більш ефективною та відкритою. Мова про створення громадської ради при обласній державній адміністрації обговорювалася за стінами ОДА вже давно. Адже головна задача, яку ставить перед собою виконавча влада регіону – зробити свою роботу відкритою та доступною, коментує заступник голови, керівник апарату Станіслав Лимарчук. Позаяк відкритість і відсутність контролю – речі різні.
Открытость областной власти не состоит в том, чтобы снять охрану, открыть все двери, а состоит в том, чтобы услуги, которые оказывает областная администрация, были доступны и качественны в своем содержании.
Разом з тим обласне керівництво запевняє, в такий спосіб за посередництва громадської ради зможе ефективніше просувати програми, націлені на покращення добробуту громадян, приймати рішення щодо нових реформ чи законодавчих норм, які ухвалює центральна влада. Одним словом, залучати до усіх владних процесів широкі верстви населення. В свою чергу, подібні ради стануть органом впливу громади на владу.
На примере общественных организаций мы проверяем, правильно ли мы делаем, находит ли наше решение отклик среди населения, процесс прохождения реформ, перед внедрением того или иного законопроекта будет проходить общественное слушание, будут предлагаться замечания, рекомендации, которые будут дальше передаваться в Киев для доработки и для того, чтобы были учтены пожелания жителей Запорожской области.
Підготовка до установчих зборів з формування громадської ради тривала більше місяця. За цей час були сформовані списки громадських організацій, що бажають стати членами ради. Ішла робота з підготовки документів тощо. Наразі установчі збори з формування громадської ради мають поставити фінальну крапку в підготовчій роботі та першу в активній роботі громадської ради.
В повестке дня у нас 7 вопросов. Это вопросы такого технического порядка, выборы рабочих органов, мандатной комиссии, счетной, рабочего президиума. И непосредственно два вопроса, которые непосредственно как бы касаются выборов этой громадской рады. Это вопрос численности, какая будет численность этой громадской рады при обладминистрации, и персональный состав, соответственно, этой громадской рады.
Для участі в установчих зборах зареєструвалися 108 організацій, представники широкого кола громадських спілок, серед яких і правові, і благодійні, і молодіжні організації. Представники громадських кіл свою функцію при обласній державній адміністрації коментують з оптимізмом, вбачаючи в майбутній роботі позитивний внесок у розвиток громадянського суспільства.
Я бачу її як Рада громадських організацій, які би виражали перед владою, ну, свої інтереси. І я вважаю, цим самим зміцниться таке поняття в нашому регіоні, як громадянське суспільство.
В первую очередь это нужно для того, чтобы общественность была представлена при таком уважаемом органе, как областная администрация, и имела возможность в плане консультативного органа участвовать в принятии важных для города и области решений и помогать, наверное, чиновникам не заиграться самим собой, да, а, по крайней мере, услышать и голос общественности.
Але перш ніж влада почує голос громадськості, на самі громадські організації чекає копітка робота. В першу чергу з вирішенням поставлених на порядок денний задач. На заваді динамічного процесу стали певні суперечності серед учасників та відсутність одностайної думки щодо певних частин регламенту. Робота затягнулася на декілька годин. Втім, в суперечках народжується істина. В результаті установчих зборів щодо формування громадської ради прийнято рішення. До громадської ради при Запорізькій обласній державній адміністрації мають увійти 108 представників громадських організацій. Нам залишається лише побажати їм конструктивної, плідної роботи на 5 з плюсом. Побачимось.